Стрийських активістів Стрийського майдану Стрий до Києва на форум майданів, який має відбутися 1 лютого. Бо основна задача того форуму і завдання – це знайти по горизонталі моменти співпраці, щоб підтримувати і не допускати репресій. Так, ми на Західній Україні всі патріоти, ми хочемо незалежної України, там хочуть також, але їхня сила слаба. І як ми можемо, який механізм знайти, щоб впливати і не дати тих людей, щоб їх там нищили. Тому що коли вони почали, коли отой паросток проріс, його хочуть чоботом затоптати. І саме тому я би просив вашої підтримки і щоб ви проголосували за ту кількість людей, 5 чоловік, кількості 5 чоловік, які мають поїхати в Київ. Попрошу вас голосувати. Хто за, хто утримався, хто проти. Там чоловік ззаді проти? Ні, ви просто руку затримали. Дякую. Дякую за голосування. Шановні друзі,